Всім привіт! Сьогодні підбірка на каналі Кіноман найочікуваніших фільмів, які вийшли в гарній якості і які вже можна подивитися. Всім гарного перегляду! Погані хлопці, Все або нічого. Четверта частина поліцейської франшизи розповідає про нові пригоди друзів-детективів Маркуса й Майкла. Ці двоє перетворюють найнебезпечніші та найвідповідальніші завдання на захоплюючу виставу, сповнену небезпек, пригод і гумору. Майк і Маркус зовсім неочікувано дізнаються з теленовин, що їхнього загиблого товариша й капітана Говарда звинувачують у зв'язках із наркокартелями і корупції. Хлопці відмовляються в це вірити, а незабаром отримують відеозапис від самого Говарда, знятий ним перед смертю, в якому він просить знайти своїх убивць і відновити його чесне ім'я.
Три. Ні! Склоочисна рідина, займися! Я схожий на вченого! Ану, заспівайте нам хіп-хоп.
Um, Улюблену пісню.
Uh, what you gonna do? What you gonna...
Байкери. На території Середнього Заходу відкривається мотоклуб для любителів швидкісної їзди, ветеранів В'єтнаму і звичайних ледарів із місцевих. Об'єднавшись у спільноту під керівництвом цинічного Джоні, мотоциклісти галасливо проводять час за випивкою, влаштовують змагання і демонструють можливість своїх залізних коней. Після випадкової зустрічі самостійна Кеті притягає до себе Бенні, члена клубу з Середнього Заходу. Поки клуб перетворюється на небезпечне підпілля насильства, Бенні повинен обрати між Кетті та його лояльністю до клубу.
А що із баром?
Ігри, проституція.
Джонні, то он який клуб тепер?
Хоче їздити на байку, то їздитиме.
На краю землі. Шукаючи порятунку від темного минулого, світський проповідник Томас Монро перебуває на борту торгового судна, що прямує до новоствореного міста, британського поселення в далекому куточку світу, Новій Зеландії. Коли корабель стає на якір для ремонту, Монро опиняється втягнутим у битву між племенами маорі та стає свідком убивства невинних людей від рук вождя.
Я...
Одне життя. Воістину надзвичайна кінокартина, котра в найбільш точних подробицях розповідає історію головного героя, звичайного молодого лондонського брокера на ім'я сер Ніколас Вінтон, який власноруч змінив цілу історію, врятувавши безневинних дітей з безжальних лап смертельного ворога.
Всього за декілька місяців до початку страшної Другої світової війни центральний персонаж врятував понад шістсот дитячих життів із території окупованої нацистами Чехословаччини, які були приречені на вірну загибель в стінах кривавого табору. Пішовши проти системи, він довів, що людяність та співчуття – ось справжні людські якості, які визначають сутність самої людини.
Прошу, сідайте ось тут.
Можна трохи далі?
Ми зробили все, що могли. У звичайних людях багато відваги.
Головне зважитися.
І хто зобов'язаний життям Ніколасу Вінтону.
Одне життя рятуєш світ.
І скільки дітей ви хочете сюди привезти?
Тихе місце, день перший. Ще нещодавно людство благополучно розвивало науку, будувало мегаполіси, мріяли освоювати далекий космос, але одного разу зіткнулися з кровожерливими чудовиськами і практично зникнули. Того нещасливого дня в небі над Нью-Йорком ошелешені городяни побачили дивні вогні. Незабаром пролунали вибухи, з'явилися військові вертольоти. Американська армія відчайдушно боролася з невідомими створіннями, що володіли надзвичайною живучістю, силою і швидкістю. Монстри нападали на людей і стрімко їх убивали, використовуючи для кривавого полювання загострений слух.
Це кінець світу. Не буде людей.